Привіт, пацани, привіт, юні леді. Сьогодні ми розглядаємо таку тему, як спрощення виразів. Мене дуже попросили, щоб я якомога більше розглянув завдань на тему спрощення виразів. Ось таке завдання – спростити вираз. Іншими словами, порахувати, що тут буде. Ми бачимо, що тут є знак мінус, ми бачимо, є знак помножити. Який пріоритет дій у виразі? Звичайно, що перше ми маємо виконувати це множення. Коли ми бачимо множення і віднімання, то перше, що ми виконуємо, це множення. Отже, ребята, що ми робимо? Ми першу дію виконуємо множення. Значить, перше, це ми множимо ці два дроби. Так, поїхали. Тут це мінус вісім, а тут три це плюс шість, але три це плюс шість я запишу по-іншому. Я просто трійку винесу за дужки. Трійку винесу за дужки. три помножити на це плюс два. Я думаю, тут зрозуміло. Я просто отут трійку виніс за дужки. Далі помножити, помножити. Тут вісімдесят чотири, вісімдесят чотири. Так, це квадрат мінус вісім це. Тут також я винесу за дужки. Як ви думаєте, що? Звичайно, буковку С. Звичайно, буковку С я винесу за дужки. С помножити на С мінус вісім. С помножити на С мінус вісім. Я думаю, тут усе зрозуміло. Так, вибачте, хвилинку. От. Так. Це помножити на С мінус вісім. Я просто переписав ось це ось. Ось, я його переписав, але тільки в знаменник, знаменниках я повиносив дещо за дужки. Тут трійку виніс за дужки, тут буквочку С виніс за дужки. Так, тепер я множу. Множу ці два дроби. Щоб помножити дроби, треба помножити чисельник на чисельник, а знаменник на знаменник. Це зрозуміло. Так, ребята, тепер, але перед тим, як помножити, подивіться уважно, може там щось скорочується, щоб потім легше було множити. Може тут щось скорочується. Так, зараз ми будемо множити, це дорівнює, дорівнює, але спочатку подивимося, може щось скорочується. Так, о, класно, бачите, це мінус вісім, і тут це мінус вісім. Вуаля, один, вуаля, один. Є, скоротили. Далі, дивимося, трійка і вісімдесят чотири. Трійка ділиться на три. вісімдесят чотири також ділиться на три. А ви скажете, а як це ти так дізнався, що вісімдесят чотири ділиться на три? А я знаю, що якщо я вісім плюс чотири буде дванадцять, і дванадцять ділиться на три, значить вісімдесят чотири також ділиться на три. Це, це друга тема зовсім, але так, на всяк випадок вам нагадав. Значить, вісімдесят чотири ділиться на три. Значить, я також тут скорочую три на три це буде один, вісімдесят чотири на три це буде, здається, двадцять вісім. Це буде двадцять вісім. От. А тепер я множу чисельник на чисельник і знаменник на знаменник. Ну, явно тепер легше множити. Так, у мене но, тут риска дробу. Дивимося, один помножити на двадцять вісім, тобто зверху буде просто двадцять вісім. Знизу е, С помножити на С плюс два. С помножити на С плюс два.
От, в принципі, помножили дріб. Оце дроби ми помножили. Тепер нам треба від оцього дробу, точніше, оцей дріб мінус результат оцей. Тобто оцей дріб мінус ось цей дріб. Поїхали, поїхали. Нагадую, ми зараз будемо віднімати дроби, а щоб відняти дроби, треба нам шукати спільний знаменник. Спільний знаменник треба шукати. Так, я залишив результат множення оцих дробів, ось він. Зараз ми будемо віднімати дроби. Щоб віднімати дроби, нам треба шукати спільний знаменник. Значить, сім це плюс два, сім це плюс два, е, мінус двадцять вісім, двадцять вісім. Це помножити на це плюс два. Так, дорівнює. Так, треба відняти ці два дроби. Щоб відняти дроби, я вам пояснював, треба знайти спільний знаменник. Як ми шукаємо спільний знаменник ось таких ось дробів? Ну, в принципі, інтуїтивно я вже знаю, який тут спільний знаменник. І багато з вас також знають, який тут спільний знаменник, інтуїтивно. Але ті, хто не знають, я зараз нагадаю систему, як шукати е, е, спільний знаменник. Значить, ділю дошку на дві частини. Тут я пишу усі множники оцього знаменника. Тут тільки це плюс два, все, більш тут немає множників. От. Далі, по цю сторону пишу усі, усі множники оцього знаменника. Це і це плюс два. Так, є таке діло. Тепер, тепер дивимося, дивимося. Е, вибачаюсь. Е, тепер дивимося. Беремо це плюс два, да, тут, і шукаємо, чи є десь тут це плюс два. О, знайшли це плюс два, є тут. Значить, я беру, викреслюю його. Так, далі. А що далі? Тут уже далі більш нічого немає. Значить, спільний знаменник це ми перемножаємо усе, що залишилося тут. А тут залишилося тільки це плюс два і буквочка С. Значить, спільний знаменник це буде, давай так, спільний знаменник, це у нас С помножити на С плюс два. С плюс два. Так, це дужки. Оце дужки. Так, оце спільний знаменник. Так, я його тут окремо записав, щоб я зараз це витру все. Так, є таке діло. Тепер це дорівнює, це дорівнює. Пишу риску дробу, спільний знаменник, це помножити на це плюс два. Так, є таке, спільний знаменник я написав. Так, тепер, тепер, спільний знаменник написав, тепер я додаткові множники пишу. Тут додатковий множник, я спільний знаменник ділю на цей знаменник. Це буде просто це. Добре. Тут додатковий множник, я цей знаменник ділю, спільний знаменник ділю на цей знаменник. Це буде просто один. Значить так, що маємо? сім помножити на це, сім помножити на це, мінус, мінус двадцять вісім помножити на один. двадцять вісім. Так, в принципі, ось відповідь така. Ось, ось ми і відняли ось цей дріб, цей дріб мінус результат множення. Ось такий дріб. Але давайте подумаємо, може тут щось за дужки зможемо винести. Так, подивимося. Ага, да, от дивіться, сім це мінус двадцять вісім, я можу семірку винести за дужки. Що ми маємо?
сім виношу за дужки, тут в дужках c мінус чотири, да? С мінус чотири. А тут е, c помножить на c плюс два. Ну, на жаль, нічого в нас не скорочується тут, значить, залишаємо так, як є. Ось, в принципі, і все. Ось цей вираз спростили до такого виразу. Ну, звичайно, спростили, тому що ось це, бачите, більш компактніший вигляд, ніж оцей. От по цій причині цей, ця задача і звучить: спростіть вираз. Спростіть — це запишіть простіше його. Ось ми і записали його простіше. Ось ось. Так, завдання виконано. В кого які питання задаємо, ставимо коментарі, підписуємось на канал, ставимо лайки, питаємо мені, мене ВКонтакті, що не зрозуміло, у кого які задачі є, які він не знає, як розв'язувати, мені ВКонтакті скидайте е, картинки, я на YouTube каналі розгляну ці задачі. Тому що я хочу, щоб ви вчилися всі дуже-дуже круто. Ребята, так, поїхали, працюємо, всім кохання і всього найкращого.